За тисячі кілометрів від американського Капітолія на північному заході штату Вашингтон розташований округ Клаллам. Він відомий як індикатор результатів президентських виборів. Щоразу впродовж сорока чотирьох років тут обирають кандидата, який зрештою перемагає і в масштабах усієї країни. Округ тягнеться зі сходу на захід через найпівнічнішу частину півострова Олімпік. У ясний день його можна бачити з Канади. Обрані тут кандидати ставали президентами, починаючи з Рональда Рейгана. За цей час виборці округу обрали на головну посаду шість республіканців та п'ять демократів.
I don't know how they're getting it.
Я не знаю, як вони вгадують, просто добрі люди є по обидва боки.
I guess they just got some good people on both sides of the aisle.
Деякі місцеві жителі намагаються зрозуміти цей феномен.
Right? I just think they vote the interests that they have.
Незалежний виборець Пітер каже, що більшість сільських районів схиляються до республіканців, тоді як густонаселеніші частини округу віддають перевагу демократам.
The west end of our county is more forest products industry, uh, land-related uh, economics, and the east side of the county is more retirement driven, the interests that they have, and the population equation works out.
Західна частина нашого округу – це більше лісова промисловість та економіка, пов'язана із землею, а східна частина більше орієнтована на пенсіонерів. Я не думаю, що хтось спеціально щось робить. Усі голосують за свої інтереси, і це врівноваження працює.
На щотижневому фермерському ринку в Порт-Анджелесі місцева жителька Жуль Галлатті каже, що люди тут приймають одне одного незалежно від політичних переконань.
Я не відмовлюся купувати товар через те, що ви демократ чи республіканець. Я не думаю, що таке взагалі може спасти комусь на думку.
Пол Стоїкан, який живе в крихітній лісовій громаді, каже, що поки це явище зрозуміти не може.
I wondered myself what, what could, you know, make some phenomenon like that happen, because apparently they have been accurate.
Я сам замислювався, що могло викликати таке явище, бо, мабуть, люди вибирають точно, але як, я не знаю.
Чи вгадає округ Клаллам і цього разу, стане відомо після п'ятого листопада, коли пройдуть вибори. У них братимуть участь мешканці ще трьох тисяч ста сорока двох округів США.